О Ф сорок дев'ять – основний боєприпас для самохідної артилерійської установки два С дев'ять Нона С та її причіпного варіанта Нона К. Надпотужна уламково-фугасна міна, при вибусі якої утворюється понад три з половиною тисячі швидкісних уламків вагою нуль п'ять п'ятнадцять грам кожен, які забезпечують ураження живої сили на площі у дві тисячі двісті метрів квадратних. Міна О Ф сорок дев'ять стабілізується в польоті обертанням, для чого має нарізи на корпусі, що дозволяє досягати початкової швидкості у триста шістдесят сім метрів на секунду. Як наслідок, максимальна дальність пострілу цим боєприпасом сягає майже дев'яти кілометрів, а підривач три В тридцять п'ять, яким оснащується міна, хоч і нагадує М дванадцять, розрахований на значно більші стартові навантаження. Всередині боєприпасу міститься майже п'ять кілограмів вибухової речовини підвищеної потужності А дев'ять два.